Привіт! Заходь! Я сьогодні дуже рада тебе бачити, адже ми знімаємо перше відео для мого YouTube каналу. Це буде канал про моє життя після 8 років у Польщі.
Ми обрали шлях студента, починаємо займатися подобовою орендою квартири. Ми дізнаємося, що я вагітна. Іноземцям отримати іпотеку у Польщі не можна. Коли квартиру на аукціоні, у котрій не жив ніхто 25 років. Мене звати Євгенія Кубова і я живу у Польщі, а точніше у Варшаві. Почалося все у 2014-му, коли я і тоді ще мій хлопець, а тепер вже чоловік, вирішили, що ми хочемо жити у Польщі. Ми обрали шлях студентства і стали студентами магістратури у приватному вузі, котрий знаходиться у Варшаві. Називається він Вістула. До речі, хто теж починав свій шлях у Польщі зі студентства, залишайте коментарі. Коли ми приїхали у Варшаву, то я нічого не знала. Ми не знали з чоловіком польської мови, була вона на рівні такого 5 класу, я могла щось прочитати і сказати «мам на ім'я Евгенія». Це єдине, що в мене було зі знання польської. Але це не завадило мені знайти хорошу роботу, адже в мене був вже диплом вчителя англійської мови. Я пішла тут працювати вчителем англійської мови у приватну школу. Паралельно ми навчались на стаціонарі і, знаєте, робота у школі, я зрозуміла, що мені не пасує. Через півроку, коли я вже мала достатній рівень польської мови, я почала шукати іншу вакансію і я почала працювати ріелтором. Так почався мій шлях роботи із нерухомістю, котрий привів мене до того, що зараз я маю. Зараз я власниця компанії, котра допомагає іноземцям купувати житло у Польщі. Але не тільки ріелторство стало причиною того, що є сьогодні. Окрім ріелторства, через рік перебування у Польщі ми з чоловіком розуміємо, що не хочемо працювати на когось, а хочемо власну справу. І починаємо займатися подобовою орендою квартир. Це був у нас перший бізнес, котрий згодом переріс у хостели. Але у 2018-му ми дізнаємося, що я вагітна. І це була неймовірна радість, але й розуміння того, що ми не хочемо, щоб наша дитина народжувалась у орендованій квартирі. І ми задумуємось над купівлею власного житла. Але тоді був такий стереотип, що іноземцям отримати іпотеку у Польщі не можна. Ми починаємо дізнаватися більше деталей, і все-таки можна отримати іпотеку, і ми тоді, маючи звичайні карти часового попиту, подаємось у банк на отримання іпотеки і купуємо нашу першу квартиру. Вже у власному житлі народжується наша донечка Ніколь, котра, до речі, говорить лише польською мовою. Так, вона розуміє українську, польську мову, але вона така собі україночка з польським акцентом. Коли вона народилася, ми з чоловіком зрозуміли, що подобається власне житло і що потрібно задумуватись над чимось більшим. Ми вже тоді перестали займатися подобовою орендою, були лише хостели, і ми почали шукати шляхи розвитку. Тоді ми зрозуміли, що іпотека – це класна штука і можна взяти ще одну, що це не заборонено законом, і банки охоче дадуть нам ще одну іпотеку. Так з'явилася друга квартира, котру ми купили у Польщі і зробили в ній ремонт, щоб здавати її в оренду. В один момент у нас було дві квартири, в одній ми жили, другу ми здавали в оренду, і оренда другої квартири нам покривала повністю іпотеку двох квартир.
З часом до нас прийшли наші знайомі, котрі сказали, а допоможіть нам зробити так само, і ми почали допомагати іншим вже купувати житло у Польщі. І це вже переросло у щось більше. Було інвестування, були інвестори, котрі приїжджали сюди у Польщу, давали кошти, купували тут нерухомість і перездавали її на довгострокову оренду. А ми їм із цим допомагали. І з початком пандемії я розумію, що хочу вести більш експертний блог в Інстаграмі, починаю розповідати нашу з чоловіком історію, наш шлях у нерухомості у Польщі, розповідаю про інвесторів і розумію, що все більше і більше є людей, котрі хочуть купити житло у Польщі не лише як інвестицію, а для прожиття. І так, ми розділяємося з чоловіком, у нас залишаються хостели, ми далі ними займаємося, але він іде у стихію того, що збирає команди професіоналів, котрі роблять ремонти, а я йду більшу експертність і починаю допомагати людям купувати житло тут у Польщі не тільки як інвестицію, а й для життя. Згодом я отримую ліцензію кредитного консультанта і можу допомагати людям отримувати іпотеки. Рік тому я розумію, що самі поєднувати консультації, допомогу з купівлею житла, час із сім'єю, котрий для мене надзвичайно важливий, а ще у нас із чоловіком є хостели, майже нереально. Я починаю створювати команду, котра допомагає іноземцям купувати житло у Польщі. І постає так моя компанія KUBOVA HOME, котрою я надзвичайно горджуся і горджуся командою, яку мені вдалося зібрати. Ми допомагаємо іноземцям із купівлею житла із самого початку до кінця, із консультаціями. Ми проводимо повний супровід, ми допомагаємо із пошуком житла у Варшаві та околицях, ми допомагаємо із отриманням дозволів при купівлі житла іноземцям у Польщі, із іпотеками та страхуваннями. Боря паралельно має команди своїх професіоналів, котрі роблять ремонти. Півроку тому ми вирішимо, що більше не хочемо займатися хостелами і продаємо останній об'єкт. І так у нас у кожного залишається власний бізнес. У мене KUBOVA HOME, у Борі команди професіоналів, котрі роблять ремонти. Але у нас надалі є спільна справа. Ми вирішили, що хочемо інвестувати у нерухомість у Польщі і нещодавно купили квартиру на аукціоні, у котрій не жив ніхто 25 років, але про це зніму окреме відео. Взагалі я дуже вдячна Польщі і тому, що у мене зараз є, і вважаю, що це був правильний вибір 8 років тому переїхати жити сюди. Це була моя маленька історія. Сподіваюсь, я зацікавила вас тим, що в мене відбувалося в житті. Буду старатися знімати більше відео, показувати більше. Можливо, вас щось цікавить більше, дізнатись про мене. Напишіть, будь ласка, коментарі, якийсь маленький фідбек був би дуже приємний для мене. Дякую за перегляд першого відео на цьому каналі. Запрошую підписатися, ставити там дзвіночки, лайки і побачимось у наступних відео.
Перше питання. Як ти так швидко вивчила польську, що змогла через півроку вже йти працювати ріелтором?
Знаєш, мені здається, що у мене є маленька перевага над іншими, адже я філолог з освіти, у мене диплом вчителя англійської і німецької мови, в принципі, мови даються мені легше, ніж багатьом людям.
Але також була колосальна робота, я вважаю, тому що я навчалась тут на польській формі навчання, у мене не були пари англійської, так як багато людей приїжджає, вибирають англійську форму навчання, то я обрала польську. І от ви собі, ти приходиш, тебе всі пари польською мовою, додатково тебе заняття з польської мови. Є 7 годин в тиждень в мене було. В школі я працювала вчителем, і в мене уроки то були англійською мовою, але всі колеги спілкувалися польською мовою. І ти в такому середовищі, що ти просто змушений почати якось говорити польською.
У тебе не було вибору.
Так, в мене просто не було вибору, і за півроку у мене вже був дійсно достатній рівень, якби що я могла почати працювати ріелтором, подзвонити до власників квартир, сказати, хто я, кому я шукаю квартиру, і, можливо, дехто навіть тоді вони охоче хотіли мені допомогти, адже чули акцент, але я дуже-дуже сильно старалася правильно говорити.
Дякую. З Борою одружилися тут чи в Україні?
Ми, коли їхали сюди, ми вже були заручені, тобто ми знали, що ми одружимося, і батьки дуже сильно хотіли зробити нам весілля.
Угу.
Ми пробули тут якби з осені до літа, поїхали в Україну на 2 тижні, зробили весілля і повернулися назад в Польщу. Тому ми одружилися в Україні, але вже живучи у Польщі.
Угу. Дякую за відповідь. Чи твоя фірма допомагає тільки іноземцям або полякам теж?
Я допомагаю тільки іноземцям. Чесно, у мене було декілька поляків, котрі приходили, тобто вони вже якби були з полецення, тобто хтось із українців говорив, ось тут я українка класна, прийди до неї, проконсультуйся, але я допомагаю якби всім іноземцям, бо я відчуваю себе на їхньому місці.
Чому?
Коли я вперше хотіла купити собі житло, хотіла отримати ту іпотеку, і я не розуміла, як це правильно зробити, як отримати ту іпотеку, як взагалі обрати те житло. І коли до мене приходять клієнти, я їм це все пояснюю, у мене таке відчуття класне, тобто я допомагаю, я дійсно допомагаю купувати житло. І мені хочеться, щоб кожен іноземець відчував себе безпечно, комфортно, коли він купує нерухомість у іншій країні.
Це дуже класно.
Дякую.
Дякую.
<laughs>